Ну досить, Мані, треба вчити урок.
Кіра, ти вдома?
Так, заходь.
Заходила в наш з тобою улюблений магазин, хотіла купити нам з тобою диск, але, на жаль, його там не було.
А я знаю, де його можна купити, але не скажу. Це сюрприз. Мані, не приставай до Моніки.
Кіра, а звідки в тебе ця собака? І чому ти її назвала Мані?
Коли батьки купили цей будинок, я їх просто таки благала купити мені собаку, але вони мене не слухали. Десь весною, коли я поверталась з коледжу додому, я побачила по дорозі поранену собаку. Вона помирала, напевно, її збила машина. Я відразу ж побігла за батьками, і ми її принесли сюди. Десь за 2 тижні собака вже була здорова, але як ми її не називали, ніякої реакції не було. Одного разу за обідом тато нам почав розповідати, що він аж виліз за цей будинок ліса до студ. І десь взяти ці мані-мані. Лабрадор, який спав біля порогу, тільки но почув слово мані-мані, так відразу ж побіг до батька, застрибнув йому на коліна, почав махати хвостом і облизувати його руку. Я теж крикнула «Мані, сюди!» І собака тут же опинилась біля моїх ніг. Потім він сам вибрав собі цю кличку.
Ти сказала, що він ледве не потонув?
Так, але я встигла його витягти.
Молодець, Кіра, з такою собакою нічого не страшно. Мені вже пора, до завтра, бувай.
Нам також пора. Потрібно подзвонити до мус-магазину. Алло.
Тобі справді потрібні ці диски?
Тут хтось є? Ні, здається, нікого не бачу і не чую. Адже собаки не вміють розмовляти.
Навіть такі розумні, як ти, Мані.
Колись, дуже давно, усі собаки вміли розмовляти. Правда, не так, як ми. Але згодом вони втратили цю можливість. Проте я все ще здатен на це.
Ой, мабуть, це все сон. Дуже хороший сон. Потрібно сильно себе вщипнути. Ой, як боляче! Отже, це не сон. А що тоді?
Ще я вмію читати твої думки. Я знаю, про що ти мрієш. Ти мрієш про США, про новенький комп'ютер та всілякі інші дрібниці. Та це все гроші, яких, на жаль, у твоїх батьків немає. Я згоден, гроші не найважливіша річ у світі, але вони стають неймовірно важливими, коли їх весь час не вистачає.
Та я ще маленька, мені всього лиш 12 років, щоб думати і займатися фінансовими справами сім'ї.
Один китайський мудрець сказав: роби велике, доки воно ще мале, бо все велике починається з малого. А зараз піди та запиши на листку три своїх найважливіші бажання. Ти будеш багатою. А зараз прочитай мені.
Перше, літом взяти участь у програмі обміну і поїхати у США на канікули. Друге, придбати комп'ютер, краще всього портативний. І третє, допомогти батькам з боргами.
Дуже чудова ідея. Зараз ти знаєш, чого хочеш. Більшість дорослих не знають, чого вони хочуть. Все, що вони знають, це те, що хочуть більшого.
А потрібно робити скарбнички мрії, щоб збирати гроші, які мені вдалося заощадити?
Краще зроби дві. На одній напиши США, а на другій новенький комп'ютер. Та відкладай туди гроші, які тобі вдалося заошкодити.
А я вже зробила.
Молодець, Кіра. А зараз на добраніч.
На добраніч.
Кіро, ти вже встала? А що це в тебе?
Це скарбнички моїх мрій. Одна комп'ютер, а інша Сан-Франциско.
Знову якась безглузда ідея.
Ти ж знаєш, що я хочу полетіти у США за програмою обміну. Я подумала, що за допомогою комп'ютера буде легше виконувати домашні завдання, але для здійснення цього мені потрібно економити.
І всередині справді гроші? Скільки ж їх там?
По 2,5 євро.
Так. Порахуємо. 2,5 євро на комп'ютер і 2,5 євро на США.
Якщо на поїздку в Сан-Франциско потрібно приблизно 2500 євро, то це триватиме недовго. 50 років. Ха-ха-ха. Виявляється, наша дочка фінансовий геній і скоро полетить в Сан-Франциско.
І полечу, от побачите, причому точно, на літніх канікулах у наступному році.
Кіро, у тебе є двоюрідний брат, Марсель, здається.
Так, ми бачимо всього лише один-два рази в рік. Та наскільки я пам'ятаю, у нього завжди були гроші. Він мав приїхати на вихідні. А ось і він.
Салют, Кір! Довго ж я тебе чекав? Як життя?
Марсель, мені потрібно з тобою поговорити. Я вирішила заробляти гроші.
Заробляти можна всюди, тільки треба подивитися довкола себе.
Я дуже хочу заробляти, але нічого не можу знайти.
Отже, погано шукаєш. Перестань гратись ляльками і по-справжньому шукай роботу.
Але де?
Ну, добре, я тобі скажу, чим я займаюся. Я заробляю на булочках, і у мене вже є цілих 14 клієнтів.
Але тобі, як і мені, всього лиш 12 років.
Ех ти, це зовсім не так, як ти подумаєш. Я розношу булочки тільки по неділях і працюю не більше 2-3 годин. За булочки я отримую 10 центів, за замовлення 75 центів, тобто приблизно 70 євро в місяць.
70 євро? Неймовірно!
Ну, і це ще не все. Я підробляю ще в будинку престарілих.
Де-де?
В будинку для літніх людей. Я ходжу їм у магазин, деколи ми з ними розмовляємо або граємо. За це від керівництва я отримую 5 євро за годину, тобто приблизно від 35 до 45 євро в тиждень, а ще приблизно 150 євро в місяць.
Це чудово, але в нас поблизу немає будинку престарілих, тому я нічого не можу придумати, чим я могла заробляти.
А чим ти любиш займатися?
Я люблю плавати і грати в ляльки, тобто сидіти з кудлатими собаками.
От і прекрасно! Що любиш, тим і заробляй.
Заробляти на собаках?
Курячі мізки. Ти повинна кожен день вигулювати свою собаку.
Я не повинна, просто роблю це з задоволенням і не називай мене курячими мізками.
По заслугам. А ти днював могла би гуляти із іншою собакою. Ну і отримувати за це ж платню.
Геніально! Ти розумний, хоча у тебе і жарт дівчина це. Іди, іди, мені треба подумати.
Доброго дня, діти. Знаєте, я завжди повинна щодня по три рази гуляти з Наполеоном. Якщо поблизу опиняється якийсь інший пес, втримати його стає просто неможливо. А ти змогла?
Так, Наполеон не втіче від Мані, а Мані завжди зі мною. Ми могли разом у цьому переконатись.
Я бачила, як ти Пішла натовп з собаками, ти ніби з ними розмовляєш. Давай я тобі зроблю пропозицію. Кожного дня після обіду ти будеш гуляти з Наполеоном, щось якимось урок, ну і навчиш бути слухняним. Скільки ти хочеш за свої послуги?
Я не знаю.
Ну, тоді пропозицію зроблю я. Я тобі 1 євро в день. І ще ти будеш отримати по 10 євро за кожну нову Наполеону вивчену команду.
Я вважаю вашу пропозицію чудовою і дуже рада цьому.
Ось і прекрасно. Можеш приступати з сьогоднішнього дня. До побачення, пані Наполеону.
Марсель, у мене все вийшло з роботи. Дякую тобі за пораду.
Нема за що! Тільки запам'ятай два важливих правила. Перше, ти не повинна обмежуватись тільки однією роботою. Вона може закінчити швидше, ніж ти думаєш. По-друге, у тебе завжди з'являться проблеми, на які ти зараз не очікуєш. Добрий день, Елена!
Добрий день, Елена!
Здрастуйте, здрастуйте, діти! Кіра, ми вже пообідали з твоєю мамою. Ой, щось я захворіла. Ми вже пообідали з твоєю мамою. Розказали одна одній усі новини. Кіра, скажи, будь ласка, а як довго Мані живе у вас?
Близько 10 місяців.
Ти знаєш, у мене є для тебе одна дуже важлива новина. Мені здається, ні, я знаю, чия це собака.
Це моя собака.
Ні, Кіра, вона належить людині, яка живе неподалік.
Але тепер це моя собака, раз так довго живе у нас.
Ні, Кіро, ти помиляєшся.
Кіро, не кричи на тьотю Лену, ну що за манера? Ми вже подзвонили містеру Гольдштерну, і він скоро має бути тут. А ось і він. Проходьте, тут відкрито.
Доброго дня, панове!
Здравствуйте.
Здравствуй, мій пропащий друг, мій дорогий, мій незабутній пес. Як же ти назвала нашого улюбленця?
Мані.
Хороша кличка. Вона мені подобається більше, ніж попередня.
Але розкажіть, що з вами трапилося?
Кілька місяців назад ми їхали в офіс на своїй машині. І я потрапив в аварію. Я був важко поранений і втратив свідомість. З того часу я свого пса так і не бачив. А пошуки, які проводилися за моїми дорученнями, не дали жодних результатів.
Вам, звісно ж, не вистачало Мані.
Звісно, тому я хочу попросити тебе про послугу. Чи не могла б ти раз на тиждень разом із Мані відвідувати мене у лікарні?
З задоволенням, з великим задоволенням.
Чи згодні ви, щоб Кіра разом із Мані відвідували мене у лікарні щотижня? Мій шофер буде вас привозити і відвозити назад.
Так, звісно, що я згодна. Тим більше, що витрати на Мані не позначились в нашому сімейному бюджеті.
Містер Гольдштерн, вам пора приймати ліки. Гаразд, мої любі, до зустрічі.
Побачення.
Кіра, ти вдома?
Так, заходь.
Подивись, що я навчилася на домашньому.
В этом году исполняется 30 лет этому театру. И за 30 лет коллектив поставил 96 спектаклей. Мы каждый год принимаем детей и каждый год выпускаем. Поэтому выпускников очень много, и когда будет юбилей, все приедут на этот юбилей. Я этому коллективу благодарна. Я люблю свой театр, я им горжусь, и дай бог не последний спектакль. Спасибо.
Дорогі друзі, в житті кожної людини є та найдорожча, наймиліша і найрідніша особа, яка супроводжує її від самого народження. Це мама. Кожен з нас любить її, дорожить нею, гордиться нею і так само супроводжує її усе життя. У нашому шахтарському Нововолинську традиційно до Дня матері за сприянням підприємців міста проводиться супергра «Подаруймо мамі радість». І дуже приємно, що це не лише мама кожного з нас, що це навіть чужа мама, але та, яка має це горде ім'я і яку ми любимо і поважаємо усе життя. Упродовж 3 років наші діти готують листи мамі, вітання мамі, і з якою гордістю сприймають вони з рук поважних людей подарунки, які потім є найкращими подарунками кожній мамі. Мені дуже приємно, що цього року окрасою, я вважаю, нашого свята до Дня мами буде виступ театру, який працює на базі Центру дитячої і юнацької творчості, який має звання зразкового, який очолює чудова мама, хороша наставниця і просто прекрасна людина Жуковська Галина Іванівна. І хай час непростий, хай бурі вирують інколи над нашими головами, але якщо буде мама, якщо світитиме сонце, то мир буде на всій землі.
Tokyo Dog.